Цієї ночі, точніше навіть під ранок, росіяни знову ударили безпілотниками по Одещині, конкретно по Ізмаїльському району, про портовій і прикордонній інфраструктурі. Детальніше питаємо Олега Кіпера, начальника Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю.
Так, добрий день.
Які наслідки цієї атаки і може, чи можете повідомити зараз про руйнування і кількість жертв?
Е, так, хочу почати з того, що це за цей тиждень не перша атака на Ізмаїл. Була потужна атака декілька днів назад, е, більше двадцяти дронів, які залетіли на територію Ізмаїльського району, і було влучань багато в цивільну інфраструктуру. У нас було одна жінка навіть померла, і пошкоджені були цивільні будинки, де перебували цивільні люди. Декілька будинків взагалі було знищено. Зараз до цього часу ще людям надається допомога, надається тип першочергове забезпечення житлом. Зараз думаємо про те, як відновити та або взагалі збудувати нові будинки для їх проживання. Що стосується сьогоднішньої атаки, це була перехід на Румунію з Одеської області, перехід через річку Дунай на Румунію, і це пункт пропуску, митний пункт пропуску, де постійно сотні тисячі цивільних людей виїжджають або заїжджають в Європу. І пошкодили пункт пропуску на в'їзд, там, де перебували наші митники, прикордонники. Тобто ми бачимо це умисне пошкодження чи умисний напад на цивільні, саме на цивільні пости, де перебувають наші люди, мешканці. І це один дрон, і другий дрон пошкодив вантажівки, які перевозили там побутові якісь речі, харчі, харчі, харчові продукти перевозили до України або на транзит. Там я не виясняв ці питання. І в одному з таких обстрілів навіть є поранений громадянин Туреччини, якому зараз в лікарні надаються всі необхідні медичні, надаються йому першочергові медичні для допомога, допомога надається, і також громадянину України надається допомога, який також постраждав. Пункт пропуску на в'їзд не працював близько до одинадцятої години, після чого був відремонтований, запущені всі процеси для того, щоб не ускладнювати перетин кордону наших або іноземних громадян.
Пане Олеже, це ж мова йде про пункт пропуску Орлівка, наскільки я розумію, українсько-румунський кордон, так?
Так, це паромна переправа між Румунією і Україною. Це пункт пропуску Орлівка.
Е, та, а яка відстань між тоді українською і румунською територією? Я цікавлюся, раз ударили по Орлівці, по українській території, чи долетіли якісь уламки до румунської території?
Там ширина Дуная в тому проміжку десь близько сімсот метрів, але я тут хотів би сказати, що ми аналізували ночі, вночі обстріл, який відбувся Ізмаїльського району, і два дрона, які були, підлетіли до Ізмаїла, зробили декілька кругів і полетіли в бік Молдови. Залетіли в районі пункту пропуску Паланка, це між Молдовою і Одеською, Україною, Одеська область, залетіли на територію Молдови, транзитом пройшли частково територію Молдови. Було видно, що вони слідують через місто Тираспіль, це так звана Придністровська Молдавська Республіка, і знов повернулися до України в Одеську, в північ Одеської області, це в районі Подільського району. Враховуючи, що це маршрут запланований, він задається завчасно цим дроном, тому ми розуміємо, що робиться навмисно, робиться навмисно, частина була дронів випущена по пункту пропуску Орлівка, а частина була, я так розумію, це було залякування, вони розвернулися і пішли далі на північ Одеської області через Придністров'я, через Одеську, через Молдову.
Зрозуміло. Дякую за ці уточнення, пане Олеже. Олег Кіпер, начальник Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. За хвилину ефір підхоплять колеги з новинами.